Аномальна спека полонила Дніпропетровськ. За таких умов природне бажання напитися води.
Одні змітають її з полиць магазинів, інші висушують пункти до очищеної, а хтось споживає так звану питну воду з крану.
Яку аш два о пропонують городянам і чи можна без страху її пити, досліджували деталі.
Руда вода в чайнику, накип на стінках і неприємний запах знайомі кожному. Одні сприймають це як невідворотну даність, інші намагаються боротися. Водоканал запевняє, питна з крана санітарним вимогам відповідає. Екологи констатують інше – перевищення органічних сполук у декілька разів.
Бывают единичные жалобы на качество воды, поскольку ухудшается водоем, Днепр цветет.
Чи краще очищена питна вода за кип'ячену з крана, ми перевіримо особисто та відберемо зразки з різних пунктів очищення. Проби брали з десяти пунктів продажу, з чотирьох на правому та шести на лівому березі. На перевірку відправили і воду з магазину. У кіосках запевняли, що системи очищення закордонні, фільтри міняють регулярно. А ви самі пробували, п'єте з сім'єю?
Ну, он то пью и кофе пью, конечно.
Да?
Фильтры чистим.
Регулярно?
А?
Регулярно?
Да, да. Э, Киловатты прошли, э, кубов сколько, и сразу чистим. Два-три дня и чистим.
На кожну пляшку ми нанесли час, дату відбору та температуру повітря. Всі зразки передаємо в незалежну лабораторію. Дослідження показали, доочищена вода – одна з небагатьох можливостей вживати більш-менш придатну аш два о.
Есть вода, которая э, сопро- со- сохранила и э, микроэлементы полезные, кальций, магний, натрий, калий, и э, э, минимальная органическая загрязненность. Вот. Это э, по пробам, которые брали А Т Б Маркет, э, выгодна цена, или и по э, воде, которая бралась на Образцово.
Натрапили і на перевищення, але не критичне для споживача.
Есть вода, которая, к сожалению, это одна проба была, где есть превышение по марганцу, практически в шесть раз. И это не очень так и вредно. Главное, что здесь нету именно органических веществ, которые при кипячении с- э, могут э, э, образовывать хлоросодержащие вещества, которые канцерогенные и опасны для человека.
В інших зразках вода майже дистилят. Її ми знайшли у пунктах на Карла Лібкнехта, Новокримській, Калиновій, Косіора та проспекті Кірова. Тим, кому доочищена вода не по кишені, рецепт – як зробити придатною ту, що тече з крана.
Набираем воду в емкость, ставим ее, замораживаем в морозильной камере. Где-то в течение полчаса образуется корочка, в первую очередь замораживается соль. Потом ее нужно отбросить, заморозить воду дальше на две трети. Та вода, которая не замерзла, ее нужно слить. То, что замерзло, размораживаете и можете употреблять.
Яку воду пити, кожен вирішує сам. Головне пам'ятати – здоров'я – скарб, який не купиш за гроші. Юрій Кірєєв, Андрій Гречников, Дмитро Солодовник, Вікторія Машкіна. Деталі.